Вночі сімнадцятого квітня поблизу Кримського мосту прозвучали вибухи. Спочатку про це повідомляли російські та окупаційні ЗМІ. У соцмережах почали з'являтися відео та фото із руйнуваннями Кримського мосту. На них видно, як один із прольотів автомобільної частини мосту зійшов із опори.
Ребята, мост закрыт.
Губернатор Білгородської області Росії В'ячеслав Гладков повідомив, що унаслідок вибуху на Кримському мосту загинула подружня пара. Їх донька із травмами ушпиталена. Сім'я нібито їхала із Росії у Крим на відпочинок. Слідчий комітет Росії порушив справу за статтею «Теракт». Підконтрольний Росії голова окупованого Криму Сергій Аксьонов у себе в телеграм-каналі назвав руйнування мосту надзвичайною подією та закликав їхати до Росії через інші окуповані території України, які назвав новими регіонами Росії.
Всех гостей Крыма и жителей Крыма просим пользоваться сухопутным коридором, соответственно, через новые регионы Российской Федерации.
Кримський міст атакували українськими безпілотними надводними дронами. До такого висновку дійшли у Національному антитерористичному комітеті Росії. Українські ж медіа з посиланням на джерела в Службі безпеки України зазначають, що до атаки причетні саме Ес Бе У та Військово-морські сили України. Проте офіційно жодне з українських відомств не взяло на себе відповідальність за вибухи. У Ес Бе У відреагували на подію у віршовій формі.
Соловейко, рідний брате, знову міст пішов поспати. Та раз, два. Постскриптум, музика народна, слова С Б У.
А речник ГУРМО України Андрій Юсов у коментарі Суспільному відреагував так.
Зараз весь світ бачить багатокілометрові затори і порушення мостових конструкцій. Що стосується додаткових коментарів, причин цього ми не коментуємо. Можна лише процитувати слова керівника ГУР Міністерства оборони України Кирила Буданова про те, що Кримський міст, конструкція там зайва.
Тим часом прес-секретар президента Росії Дмитро Пєсков у коментарі російським ЗМІ зазначив, що Путіну доклали про події на Кримському мості. Путін доручив організувати ремонт. На запитання ж про те, як реагуватиме Росія на цю атаку, Пєсков відповів, що йому поки про це невідомо.
Сейчас нет, не могу сказать. Если брать конечную перспективу, то ответом будет достижение всех целей специальной военной операции.
Атака на Кримський міст отримала багато уваги і від прокремлівських ЗМІ. Так відреагувала керівниця проєкту Russia Today Маргарита Сімоньян.
Если правда, что атаку на Крымский мост совершили при помощи британских спецслужб, делает ли это легитимной целью Таурский мост? По мне, так вполне.
А це реакція прокремлівського ведучого Володимира Соловйова.
Вопрос. А Банковая до сих пор стоит или уже там гигантская воронка? И здание Рады все еще не уничтожено? А как мосты через Днепр? Все еще стоят?
Після атаки на Кримський міст вже відновив роботу залізничний транспорт. Але автомобілі з Криму в Росію їдуть через окуповані частини Херсонської, Запорізької та Донецької області.
Такая ситуация сейчас перед Чонгарским мостом.
Деяких пасажирів, які не встигли проїхати автобусами через міст на територію Криму, нібито відправили туди паромною переправою. Але цього дня не всі охочі змогли потрапити у Крим.
Взорвали мост, и перед нами прям
Вы не могли на час позже взорвать нам?
на час попозже. Короче, мы приехали в Тамань.
Ехали в Тамань, и нет жилья, Тамань такая. Нам, короче, водитель, водитель предлагает, говорит, вы, вы обратно или остаетесь в Тамани?
Ебой, взорвали мост.
Мы такие, мы остаемся.
Ольга Армянишина, Радіо Свобода.